До Дня людей похилого віку у Черкаському парку імені Богдана Хмельницького відбувся захід під назвою «Хай буде мир у нашій рідній Україні». Танці, вірші та пісні виконували відвідувачі срібного віку територіального центру надання соціальних послуг. Усе це, аби показати – ніколи не пізно цікаво жити, спілкуватися та приємно проводити час.
Ой, не плачте, не журитесь, тугу не вдавайтесь, заграв коник вороненький, назад повертайтесь.
Пані Галина відвідує територіальний центр 7 років. Сьогодні вона учасниця концерту, одна з танцівниць. Чому не припиняє відвідини занять, розповіла особисто.
ЛФК, на Денсфіт. Ну і ще там різні гуртки.
Ви сьогодні будете виступати?
Да, сьогодні у нас буде танок український про Марусю. Перше всього спілкування, потім сили якісь появляються. І йдеш уже не так, а вже отак ідеш. <laughs> Так що все добре. Це життя, активне життя і задоволення.
За словами фахівчині, до центру надання соціальних послуг за місцем проживання може прийти кожен. Аби залучати охочих до активності, щомісяця організовують подібні концерти.
Вони не просто відвідували для того, щоб там отримати послуги, такі, які там, наче соляна кімната або там швачка, перукар, а ще й долучалися до наших художніх творчих колективів. Тобто, щоб вони приходили співати, танцювати, займатися танцювальною гімнастикою, лікувальною гімнастикою. Тобто багато таких є послуг, про які, може, люди і не знають, але ми багато себе презентуємо на інших там концертах.
Проте не лише відвідувачі терцентру виступають на імпровізованій сцені. Серед запрошених ансамбль «Дніпряни». Учасниці ансамблю кажуть, приходять на репетиції двічі на тиждень не просто так.
Того, щоб бути веселими і здоровими. Саме головне для стариків – це здоров'я. І девіз наш такий: ой, не хочу лікування, завтра йду співати зрання.
Наш колектив сьогодні буде дарувати прекрасний настрій для людей похилого, присвячений для людей похилого віку. З усім серцем, з гарним настроєм.
Вітаємо людей похилого віку, пускай приходять до нас співати, хто бажає.
Аби не сумувати вдома, запрошують однолітків співати разом.
Звичайно, приємно, тому що чим більше ми між людьми, тим ми молодіші, а не старіші.
Тільки для хорошого настрою, для здоров'я, для прекрасного, всього найкращого, що є в нашій душі, щоб і людям дарувати свою душу теж.
Да.
І од них набиратися натхнення.
За возраст немає навіть і думки такої думати.
Тільки так.
Так що пускай приходять люди до нас. Молодості наберуться до нас трошки.
За словами посадовців, захід покликаний згуртувати людей похилого віку та відкрити для них нові можливості, адже почати улюблену справу ніколи не пізно.
Дуже щасливі, що територіальний центр користується такими попитом, і ми надаємо багато послуг, які продовжують життя людей похилого віку, дають їм можливість реалізувати мрії своєї молодості, які дозволяють бути людям видимими, займатися спортом, комунікувати і не випадати з ритму життя.
День, напевне, день наших батьків, наших ветеранів, день тих людей, які побудували нашу країну. І напередодні цього дня хотілося в першу чергу подякувати Збройним силам України за можливість тут зібратися сьогодні якраз у цей перший прохолодний осінній день і побажати одне одному перемоги Україні, миру, здоров'я, злагоди.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».